За останній рік два мільйона відкритих ФОПів, один мільйон відкритих підприємств, і того три – це в п'ять разів більше, ніж закрилося. Комусь може подобається, комусь не подобається. Це наша з вами віра в те, що ми переможемо, в те, що Україна переможе, в те, що Україна буде жити і Україна буде процвітати. Це наше підтвердження в те, що це буде. Тяжко, тяжко воюємо, тяжко, тяжко переносимо, але в будь-якому випадку виграємо, тому що ми дуже сильні. Я вам скажу одну річ, дуже цікаво. Я не дуже розумів, де наша, де наша конкурентна перевага. Наша конкурентна перевага, ймовірно, в нашому голоді. Багато про українців кажуть, що вони такі, сякі. Ми собі дуже багато приписуємо епітетів, які ми класні. Десь трохи брешемо, ймовірно, але точно ми голодні, ми активні, ми дуже активні на фоні будь-кого в Європі, яка розслаблена, яка ледача, яка діє as usually, і, і чого нам бігти, а ми такі, ух. Повірте мені, що цей запал наш дорогого-дорогого коштує. І це той гандикап, яка, яку нам дає е, життя за, за наш низький, низький старт чи за низьку базу. Хто це все робить? Це все роблять люди. Повірте мені, що коли на одному з бізнес-форумів я почав говорити про людей і про те, що не існує ніякої держави без людей, і головне дбати про людей, якось дуже багато людей, дуже багато зала не дуже, не дуже зрозуміло. Тут сидить Леся, сказала, що половина зала, про що ти говорив, ну, не дуже зрозуміли. Не машини роблять бізнес, не супертехнології роблять бізнес. Супертехнологіями командують люди, супертехнології створюють люди, супермашини створюють люди. І саму розумну машину, і саму круту машину е, можуть ті самі люди загубити. От сидить зараз комбриг, прямо перед нами сидить командир бригади двадцять першої бригади, і всю розмову про те, як бригада має бути успішною, ми починаємо не з озброєння, ми починаємо не з особового складу, який там зараз є. Починаємо з його як персоналі, як лідера. Ми починаємо з його як персоналі, що відбувається в нього в команді, наскільки вмотивовані люди. І тільки після цього можна щось робити з цим організмом, який називається бригада. Тільки ми не будемо, і ви не будете підприємці, і ви, голови громад, не будете дбати про своїх людей. Немає значення, скільки цих людей. В тебе команда з двох, дбай про двох. В тебе команда з п'яти, дбай про п'ять.
Тому що не буде вмотивованих, розумних, правильних і якісних людей на правильних місцях, всіх жде провал. Тільки коли ви будете розуміти, ми зараз прийшли до того, що не може бути менеджером, управлінцем людина, яка не любить людей. Як тільки людина не любить людей, ймовірно, в ньому, йому не вдасться нічого зробити. Тому що в людей є можливість піти до того, де його люблять, і піти від того, де він відчуває себе чужим і де він якийсь просто інструмент. Людина, вона хоче, ми всі однакові, ми хочемо, щоб нас любили. І ми йдемо туди, де нас люблять, де нас поважають, де ми відчуваємо себе людиною. І це критично головне. І, шановні, шановні колеги-підприємці, шановні голови громад, подивіться, будь ласка, на цю історію. Ще раз, будь ласка, дуже-дуже дбайте про людей. Весь успіх – це в вашому вмінні любити людей, мотивувати людей, розставляти людей на правильні місця, і тоді все вдасться. Нема, практично немає поганих людей. Просто ви їх змотивували неправильно або поставили не на правильне місце. Якщо ми поставимо штурмовика, не знаю, там, думати про стратегію, а стратега в штурм, то в нас нічого не, не, не відбудеться. Штурмовик має штурмувати, а стратег має щось думати про якусь стратегію. Якщо ви неправильно ставили своїх людей, це біда. Третє. Дуже сильно мене вчора здивувало, я побачив одну статистику. Вона мене була, була шокуюча, її тільки вчора закінчили велике соціологічне дослідження, і директор інституту показував там вузькому колу гайденси такі. Найбільше українському бізнесу заважає, of course, Верховна Рада. Друга, ви не уявляєте, для нас було шокуюче, це місцева влада, тобто влада в громадах. Чи то місто, чи то місто, чи то райцентр, чи то громада сільська. Ми були здивовані, поковиряємося ще разом з соціологами, ну це не має бути так. Якщо ми докотилися до того, що підприємці, причому в опитуванні в нього було одинадцять відсотків людей, які мають відношення до підприємництва, або ФОПи, або засновники і засновники підприємств, або менеджмент, вищий менеджмент підприємств. І оці одинадцять відсотків і сторонні люди сказали, що найбільше їм мішає друге, друге по значенню, хто найгірше, це місцева влада. Якщо ми будемо так відноситися, якщо місцева влада буде так відноситися до бізнесу, то це буде най, найбідніші, найбідніша, е, найбідніша територія, і від вас підуть люди. Від вас підуть е, працівники, від вас це буде випалена земля, і там ніхто не буде жити. Давайте станемо рідними і близькими, і потрібними бізнесу. Тому що тільки ви не станете кращими, його забере хтось. Дуже багато прикладів є, і, і тут багато людей знають цю, ці історії, коли ми, як дурень з писаною торбою, бігали по розміщенню Вінницької фабрики, і багато громад сказало: ні, нам не потрібно. Ми говоримо, ну візьміть нас, ми будемо робити. Ні, нам не потрібно, йдіть своїми курями, екологія, ще щось, ще щось, ще щось там розказували. І тепер, коли вже все відбулося, коли ми там відбулися в Ладижині, в Вінницькому регіоні, а це Чигиринщина. І ця Чигиринщина приходить, тепер плаче такими сльозами, немає в них бюджети в десять разів чи в двадцять разів менші, ніж, ніж бюджети в будь-якому сусідньому О Т Г. Ну це називається плачте, плачте, дурні очі, що повилізали, бо бачили, що купували. Шановні е, керівники громад, будь ласка, подивіться, подивіться трошки далі власного носу і станьте кращим місцем для роблення бізнесу. Тут сидить один із керівників громад, він не керівник, а один з керівників громад. Людина, яка знає нас тисячу років. І прийшов з таким питанням, від якого я чуть не впав. Каже, а це можливо, якщо ми будемо залучати в громаду другі бізнеси, там же ем ейч пі є, а будемо залучати другі бізнеси, як це буде для ем ейч пі? Я чуть я з стільця підпригнув. Кажу, ти що, сумасшедший? Залучай всіх. Ми маємо бути успішними, ми маємо конкурувати з усіма. І, будь ласка, не дивіться на цю... Я щасливий, що ми конкуруємо. Зарплата має бути в громаді одна з самих високих, там, де ми оперуємо. За рахунок конкуренції ми піднімемо її ще вище. Це буде заставляти нас бути розумнішими, ефективнішими, краще дбати про людей. І ця громада буде успішною. Повірте мені, ніякої другої альтернативи цьому не існує. І завжди, шановні керівники громад, давайте тягнути, тягнути бізнеси до себе. Вони будуть нас обслуговувати, вони будуть давати більше сервісів, буде більше якісних людей, територія стане привабливішою. І ні в якому випадку не подумайте про те, що ми можемо якимось чином виступати проти нових бізнесів. Ні, ми за нові бізнеси. І, будь ласка, якщо хтось із менеджерів наших ем ейч пі, ем ейч пі скаже про те, що не, не беремо ніяких нових бізнесів, у мене тут і так рук не хватає, я вам гарантую, що я руки повідбиваю тому менеджеру, який це, який це може ляпнути. Тому що це проти філософії і духу компанії. Але я радий, що тут зібрались підприємці, тут зібрались голови громад.
Це ті люди, які будуть відбудовувати Україну, будувати нову Україну. Це ті люди, які будуть дбати за воїнів, які повернуться з фронту і яким потрібна буде наша допомога. Це ті люди, які будуть дбати за сім'ї загиблих воїнів, які положили своє життя за те, щоб нас, щоб ми зараз з вами сиділи і нам все вдалося. І будьмо разом, будьмо розумні, любімо Україну, і ми переможемо. Дякую вам.